Малярчук Уляна Михайлівна, вчителька початкових класів Отинійського ліцею Отинійської селищної ради Івано-Франківської області. Освіта вища, педагогічний стаж 19 років, з них 11 років на посаді вчителя початкових класів, кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії, педагогічне звання учитель-методист. Якщо вчитель став другом дитини, якщо ця дружба осяяна благородним захопленням, поривом до чогось світлого, розумного, у серці дитини ніколи не з'явиться зло. Василь Сухомлинський. У своїй роботі керуюся законами України про освіту, про повну загальну середню освіту, державним стандартом початкової освіти, санітарним регламентом для закладів загальної середньої освіти. Уже четвертий рік працюю за типовою освітньою програмою для закладів загальної середньої освіти, розробленою під керівництвом Романа Шияна. Я вчитель, саме тому систематично працюю над собою, адже учитель залишається учителем доти, доки вчиться. Мені завжди цікаво спостерігати за роботою колег. Завжди цікаво і хвилююче водночас є проведення власних відкритих уроків. Тому вирішила спробувати нове для себе, взяти участь у сертифікації. Це новий досвід, нові емоції, хвилювання. Але я впевнена, що разом з моїми розумниками нам усе вдасться. Той, хто навчає, повинен завжди продовжувати вчитися сам. Річард Генрі Дан. Вчуся і вдосконалюю свої вміння і навички. Намагаюся постійно професійно зростати. Я є учасником авторської творчої майстерні вчителів початкових класів Івано-Франківської області, яка працює при Івано-Франківському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Є співавторкою методичних посібників, які схвалені Міністерством освіти і науки України для використання в закладах загальної середньої освіти. Візуалізація навчального матеріалу у початковій школі, 2021 рік. Інноваційна діяльність вчителя початкових класів, 2022 рік. Я очолюю міжшкільне методичне об'єднання учителів початкових класів та вихователів груп подовженого дня закладів загальної середньої освіти Отинійської селищної ради. Є головою методичного об'єднання вчителів початкових класів Отинійського ліцею Отинійської селищної ради. На засіданнях методичних об'єднань проводимо майстер-класи з обміну досвідом.
Як учитель початкових класів зорієнтована на інноваційний підхід до навчання. Інноватикою у моїй роботі є цифрові засоби навчання, адже в умовах сьогодення актуальності набула цифровізація освіти. Ми використовуємо віртуальну дошку Padlet для спільної роботи. Вона має позитивний вплив на мотивацію навчання в цілому. У роботі використовую різні платформи для створення вікторин Quizizz, Kahoot, Learning Apps. Mentimeter використовуємо для створення хмари слів, для рефлексії, опитування, голосування. Через додатки доповненої реальності оживляємо тварин, проєктуємо 3D-зображення архітектурних пам'яток, вивчаємо сонячну систему. Такий вид роботи дає можливість швидко, доступно та цікаво пояснити великий обсяг теоретичного матеріалу з якісним демонстраційним матеріалом. Учні ефективно його засвоюють. Це розвиває у них творче мислення та підвищує мотивацію до навчання. З приходом у наше життя пандемії, пізніше введення військового стану, змусило нас перейти на дистанційне навчання. Зараз навчаємося за змішаною формою. Дистанційне навчання організовуємо з використанням платформи Google Meet. Учням мого класу дуже подобається проєктна діяльність. Під час такої роботи підвищується відповідальність учнів, вони створюють власний продукт, інколи працюють в парах чи групах, інколи це індивідуальна робота. Діти планують, творять, реалізують свої задуми, часто їм допомагають батьки. При виборі теми враховую диференціацію за здібностями та вподобаннями дітей. Під час роботи над колективним проєктом вчу дітей вести перемовини, ухвалювати спільні рішення, нести відповідальність. Велику увагу приділяю навчально-дослідницькій діяльності. Експерименти та досліди – це для нас завжди маленьке свято. Цікаві активності проводимо в школі та вдома. Вони допомагають сформувати дослідницькі навички, закохатись у науку та підживити потяг до пізнання навколишнього світу. Такі вправи учні виконують і під час дистанційного навчання. Це стимулює зацікавленість школярів та зворотній зв'язок у вигляді результатів, вражень від роботи та світлин. Освітнє середовище у нашому класі – це місце, де діти відчувають себе захищеними та в безпеці. Саме тут відбувається більшість навчальних видів діяльності. Освітній простір гнучкий та стабільний. У нас є місце для відпочинку та ігор. Тут проводимо ранкові зустрічі, тут спілкуємось між собою, граємо в ігри, розповідаємо про настрої і самопочуття, слухаємо цікаві історії, ділимося яскравими моментами з нашого життя, відпочиваємо.
На м'якому килимку створюється невимушена, дружня атмосфера. Є тематичний осередок, який постійно змінюється. Це гнучкий простір, який легко трансформується від теми до теми. Острівець знань – класна бібліотечка. Тут збираємо книги на різні смаки, читаємо їх разом і наодинці. Є осередок дослідницько-пізнавальної діяльності здобувачів освіти. Осередок навчально-пізнавальної діяльності – це місце, де відбувається основна навчальна діяльність класу, як групова, так і індивідуальна. Є, звичайно, і осередок учителя. Освітнє середовище нашого класу спрямоване на забезпечення сприятливих умов для навчання і всебічного розвитку учнів з різним рівнем здоров'я та освітніми потребами. Освітнє середовище – це не тільки облаштування кімнати відповідними предметами та засобами для навчання. Це психологічно комфортне, безпечне та підтримуюче середовище, що впливає на почуття, емоції усіх учасників освітнього процесу і є визначальним у розумінні того, що тут цінують, піклуються і поважають кожного. Постійно створюю оптимальні умови для залучення батьків до освітнього процесу. Щоб зробити батьків молодших школярів помічниками учителя, залучити їх до освітнього процесу, налагодити з ними стосунки на засадах педагогіки партнерства, проводжу тренінгові заняття, сучасні батьківські збори як офлайн, так і онлайн, індивідуальні зустрічі, екскурсії, спільні корисні справи. Батьки постійно допомагають у оформленні освітнього середовища. Разом з батьками ми подорожуємо, організовуємо велопрогулянки, відвідуємо різні куточки рідного краю, виховуємо любов та бережливе ставлення до природи, формуємо ціннісне ставлення до своєї країни, почуття гордості за батьківщину. Любимо театр та кіно. Побудувати повноцінну нову українську школу без активної участі і підтримки сім'ї, по суті, неможливо. Місія школи – допомогти розкрити здібності, таланти і можливості кожної дитини на основі партнерства між учителем учнями та батьками. Переваги від такої співпраці отримують усі, однак найважливішими вони є для дітей, котрі бачать, як співпрацюють дорослі, важливі у їхньому житті. З вересня 2022 року з нами навчається хлопчик Давид, який разом з сім'єю переїхав із Скадовська. Він чудово влився у наш класний колектив, подружився з дітьми класу, а його батьки радіють разом з нами. Мої маленькі здобувачі освіти радо беруть участь у онлайн-олімпіадах і конкурсах. Я охоче реєструю всіх дітей класу, підтримую їх, допомагаю, радію їхнім успіхам. Я постійно підвищую свою кваліфікацію, обираю курси і тренінги для розвитку та професійного зростання. Пройшла підвищення кваліфікації за програмою «Учитель та учень на дистанційному уроці», «Освіта для всіх», різноманітність, інклюзія, академічна доброчесність та інші. Постійно розміщую розробки своїх занять на сайтах Всеосвіта та на урок, а відео на YouTube-каналі. Нова українська школа – це цікава, практикоорієнтована, безпечна і дружня до дитини школа. А для батьків вона відкрита, чесна і націлена на співпрацю. Головна ідея нової української школи – компетентнісне навчання. Це означає, що учні не просто мають набувати знань, а вчаться використовувати їх на практиці і опановувати навички. Навчаючи своїх учнів, я навчаюся сама. Я вчуся у них підніматися, наповнююсь їхнім багатством, світлом, теплом.